Друзі, всім привіт! Я на дачі. Понеділок, ранок. Збираюсь на роботу, буду їхати. І хочу вам показати квітку. На вулиці вітер, холодно, а квітка ще живе. Ось так. Ще є рукола. Ви бачите, вона на дворі. Навіть ще квіточки на ній є. Ось так. Щавель росте. Учора варила чоловіку зелений борщ, то ще й нащипала.